Знаєте, так ходили, заглядали і кажуть, я цього знаю, я цього знаю, а потім плачуть. І сьогодні кожна людина, яка побачить назву Давня Бакота, а це музей вже є, зупинка музей. В сімдесят першому році зробили маршрут на Гораївку, і ми сюди приходили з сімдесят першого року, щоб їхати на Кам'янець, до школи там і так далі. Оце єдине на сьогодні місце, яке ми пам'ятаємо.
Ви знаєте, з такою зупинкою можна і автобус прогавити. От.
Можна.
То, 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 як виникла ідея така?
Дивіться, ідея взагалі виникла чисто спонтанно, іноді щось хочеться зробити. Але тут е, саме е, вся початок цього всього, що з моєї Бакоти, в якій я прожив двадцять сім років, сьогодні залишилося два місця, де люди можуть побачити. Перше, це скельний монастир і оцю зупинку, яка функціонувала з тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. І місце, де була одна єдина хата. Відповідно, а чому ж би не зробити невикористану площу для того, щоб розказати людям, яке воно було. Ну ж не кожен день там екскурсія. Іноді люди приїздять просто собі відпочити, ідуть купатися, а реально вони не бачать нічого. І оця ідея виникла, і ми почали потрошки, потім воно було зупинене, а потім знову продовжене. І на сьогоднішній час воно теж ще не до кінця завершене, але це вже багато чого зроблено. Ми тут робили зустріч е, бакотян, це було першого, першого жовтня, е, якби по нових календарях це Покрова, свято в Бакоті. Ми не просто там робили прогулянку по воді, ми приїжджали сюди і вперше побачили знайомі обличчя. Це люди, яким за вісімдесят, вже під дев'яносто. Ви знаєте, так ходили, заглядали і кажуть, я цього знаю, я цього знаю, а потім плачуть. Що таке не бачити своєї батьківщини, коли ти там прожив, коли все дитинство? Знаєте, на цей випадок Костенко сказала Ліна унікально. Душа летить в дитинство, як у вирій. У їй на світі тепло тільки там. І оця мапа є, і це все, все це я робив, мається на увазі, не тільки ініціатор, я збирав ці фотографії, багато з моїх книжок, я автор семи книжок про Бакоту. І ця мапа, тут є такі документи, за які, повірте, це документи, які вартують або Біломорканалу, або хоча б Соловків. Ну, наприклад, список людей, померлих від голоду у сорок сьомому році, який, про який в моєму житті ніхто ніколи не розказував, що померло за час війни сорок вісім людей з Бакоти, за півроку голоду з сорок шостого на сорок сьомий шістдесят п'ять. Ось вони.
В радянський час цей документ не просто був би заборонений, а це просто би став вироком для того, хто би це показав. Тут є фотографії більше ста років. Ну, наприклад, оце, оця документ тисяча дев'ятсот другого року. Уродженка сусіднього села закінчила, як то кажуть, школу, <laughs> коли сказати, церковно-приходська школа. Оце вона, тільки вона жила в Бакоті. Оцей документ. Е- У нас директором школи початкової був Марцинківський, якого в сорок шостому році засудили за те, що він якесь не таке слово. І оце його виправдання. Багато інших документів. Тут є трошки от історія цього села, точніше історія села, а це духовна історія.
Але щоб побачити те, що всередині, оце на цю стелю голову підняти, о, людина одразу бачить всі е, квітки, бачить монастир нам- намальований. Звідки ці малюнки?
Малюнки, звичайно, це був такий трошки спільний проєкт. У нас на нашій території працюють оці мальоване село. І я їх запросив. Але вони зараз трошки зайняті іншим, от залишилося, як кажуть, не закінчено. Тут ще має бути, як я кажу, і оці фотографії ще мають бути. Це буде доповнення. І сьогодні кожна людина, яка побачить назву Давня Бакота, а це музей вже є, зупинка музей, з якої я починав своє життя як учень школи. В сімдесятому році, коли я ще ходив в школу в сусіднє село, автобуса ще не було. В сімдесят першому році зробили маршрут на Гораївку, і ми сюди приходили з сімдесят першого року, щоб їхати на Кам'янець, до школи там і так далі. Оце єдине на сьогодні місце, яке ми пам'ятаємо.
Audio Jungle.